Всім привіт, друзі! Я Альона Березняк, і в цьому відео я хочу поговорити на тему 10 найрозповсюдженіших запитань про антипаразитарне очищення для дорослих.
У мене немає паразитів, я почуваюсь нормально.
Так, більшість паразитів можуть маскуватися і не проявляти себе роками. Вони адаптуються в організмі, забираючи всі корисні речовини і виснажують організм. Симптоми, які ми часто ігноруємо: втома без причини, часті головні болі, алергічні прояви, проблеми з ШКТ, запор, діарея, здуття, скрип зубами уві сні, поганий сон та дратівливість.
А якщо я не їм сире м'ясо і мию руки, звідки в мене паразит?
Це міф, що паразити можуть з'явитися лише у тих, хто не миє руки або любить сире м'ясо або рибу. Шляхи зараження паразитів, вони безкраї. Ягоди, овочі, зелень, фрукти, навіть якщо ви їх помили. На них залишаються яйця глистів, гроші, громадський транспорт, поручні, всі кнопки, домашні улюбленці, сира риба, суші, м'ясо. Вода навіть після кипятіння не знищує цисти глистів. Немає жодної людини, яка б не піддавалась ризику зараження паразитами.
А правда, що паразити викликають зайву вагу?
Так, бо паразити блокують засвоєння корисних речовин, організм голодує, навіть якщо людина багато їсть. Викликають неконтрольований апетит, особливо тяга до солодкої та шкідливої їжі, бо паразити живляться глюкозою. А ще викликають інтоксикацію, тіло накопичує жир, щоб захиститися від токсинів. Результат після Parashield Plus – це поступове зниження ваги без жорстких обмежень та дієт, нормалізація апетиту, а також зменшення тяги до солодкої і шкідливої їжі. Знов таки ж, не за рахунок обмежень, а за рахунок того, що вам просто цього більше не хочеться.
Чому паразити небезпечні для серця, мозку та суглобів?
Дивіться, паразити мігрують по всьому організму, потрапляючи в життєво важливі органи. Чим це загрожує? Мозок провокує депресію, мігрень, безсоння. Серце підвищує ризик інфаркту, суглоби викликає запалення, біль та артрит. Тому Parashield Plus зменшує запальний процес і очищує організм від паразитів. Комплекс.
Паразити можуть викликати висипання та алергії?
100%, тому що паразити виділяють токсини, які викликають алергію. Харчову, на шерсть тварин, на пилок, провокують висипи, акне, дерматит, псоріаз, екзему, погіршують стан шкіри, волосся, нігтів, викликають анемію та залізодефіцит, ще руйнують наші суглоби. Очищуючись від паразитів комплексно двічі на рік, ми маємо чистий організм, а чистий організм дорівнює здоровий організм.
Чи можуть паразити викликати хронічну втому та безсоння?
Так, бо вони з'їдають всі корисні вітаміни і мінерали, викликаючи анемію, виділяють токсини, провокуючи нічні просинання та безсоння, дратують нервову систему, викликаючи панічні атаки, апатію, депресію, підвищену тривожність. Після очищення ви маєте більше енергії, глибокий сон та нормальну роботу нервової системи.
Навіщо потрібно проходити очистку навесні і восени?
Тому що паразити найбільш активні саме в цей період – весна і осінь. І саме в цей період загострюються ваші хронічні діагнози. Помічали? Тому що весною організм найбільш ослаблений після зими, а восени, адаптуючись до холодного сезону, знижується наш імунітет.
Паразити дуже швидко заселяються і починають отруювати нас поступово.
Тому системне очищення двічі на рік – це залог міцного здоров'я і профілактика хронічних захворювань.
Чи можна проходити очищення без аналізів?
Так, бо аналізи виявляють паразитів лише в 20-30% випадків. Багато паразитів живуть не лише в кишечнику, а в крові, лімфі, печінці та суглобах. Симптоми тут говорять більше, ніж аналізи. І розумний підхід – не чекати явних проблем, а робити профілактику двічі на рік.
Та я краще в аптеці куплю, бо там дешевше, ніж ваша.
Скільки можна пояснювати, що аптечні препарати вони вбивають лише дорослих особин, залишаючи яйця і лічинки, які потім дозрівають і стають новими паразитами, викликаючи сильну інтоксикацію, погіршуючи самопочуття, вони не відновлюють мікрофлору, а навпаки її руйнують. Тому Parashield Plus – це 100% натуральна, безпечна програма, яка містить все необхідне: жива вода, щоб змити цю інтоксикацію, сорбенти, ферменти, пробіотики. Діє комплексно, щоб створити умови, при яких дорослі особини покидають наш організм, а яйця і лічинки не мають змоги дозрівати і перетворюватись в цих нових паразитів. А ще безпечна для печінки та всього організму. Висновок: паразити – проблема 90% людей, навіть якщо у вас немає симптомів. Очищення двічі на рік – це інвестиція в здоров'я, енергію та красу. Ще залишились питання, ви можете написати мені в будь-який зручний месенджер. Свій номер телефону я прикріпляю під цим відео. Ви можете отримати безкоштовну консультацію, мій супровід, рекомендації по харчуванню, а також отримати 20% знижки на придбання Parashield Plus. З вами була я, Альона Березняк, і до зустрічі в наступному відео.